Одесса, военчасть 18432, 1 сентября 44 года.
Так вот это вот две молоденьких, тут Клава і друга, це то же самое медсестры.
Угу.
Мы обучались, доканчивали свое образование по силе возможности, и вот это они. А это старшие, это санитарочки с другого отделения. Ну, в общем, госпиталь один. И вот это Одесса у нас в памяти осталась.
Від моменту створення цієї світлини пройшло аж 79 років, але в пам'яті Валентини Іванівни цей спогад яскраво зберігся до наших днів. І таких фотографій воєнного часу в неї багато. В свої 16 років жінка вимушена була стати медичною сестрою та відправитися на фронт. Зовсім юна дівчина практично витягувала солдатів із того світу. Пані Валентина пройшла пліч-опліч із військовими Югославії, Угорщину, Молдову та Україну. Брала участь і у визволенні від нацистських загарбників Кривого Рогу. Тож з нагоди 79-ї річниці від дня такої події жінку привітав голова Покровського райвиконкому.
Валентина Ивановна, еще раз желаем вам крепкого здоровья, мирного неба над головой, чтобы вам не пришлось слышать всего того, что происходит.
Спасибо большое. Да. Я вам желаю долгих лет в мире.
З теплими словами та неспорожніми руками до Валентини Іванівни завітав і голова Ради оборони Кривого Рогу. Він вручив квіти, які так любить ветеранка, та корисний пристрій для дому, що так хотіла.
Валентина Ивановна.
Здравствуйте, здравствуйте.
Здравствуйте. Рад вас видеть.
В січні Валентина Іванівна відсвяткувала свій 96-й день народження. Зараз жінка – єдина визволителька Кривого Рогу, яка проживає в місті.
Крепенько постояли на станции Карнаватка.
На Карнаватке?
Карнаватки там развернули госпиталь полностью, оперировали. И столько попринимали больных тогда. И самые тяжелые все через мою операционную шли.
Про всі події воєнного часу пані Валентина досі пам'ятає все в деталях. Перед тим, як потрапити на фронт, вона разом з подругами пішла на курси санінструктора. Саме ці люди і витягували солдат прямісінько з полю бою та рятували. Було всіляке – і люті морози, і робота в шпиталі без перепочинку. На війні Валентина Іванівна отримала і травму обличчя та контузія. Але всі ці випробування не підкосили жінку. Зараз і сама дивується, звідки ж вона брала ті сили.
Чуточек отдохнем, чуть передышка, вдруг опять подошли, потому что бои ж были очень тяжелые. Нагрузка была невыносимая. И я же говорю, как станешь, это самое, устаешь до того, уже ночь где-то там кончается, а у нас все время, а у нас приемный покой загруженный, а у нас солдатиков полным-полно. Ой, всякие ребятка тоже такие. Вспомню я и теперь плачу и за ними, и за теперешними хлопцами.
Не полишила медичну справу Валентина Іванівна і після війни. Пропрацювала медсестрою більше 50 років. Очільник Ради оборони міста каже, саме завдяки таким мужнім людям і вдалося перемогти тогочасних ворогів. Тепер же наші захисники так само борються із сучасними російськими.
Валентина Івановна Погорєлова – останній На сьогодні ветеран, який звільняв наше місто. Тому ми безмежно вдячні і завжди з нею поруч. З Валентиною Іванівною ми друзі вже не перший день. І не другий, і не третій. Зараз домовилися, що зустрінемось в наступному році, буде ювілей 80 років звільнення Кривого Рогу.
На фронті Валентина Іванівна познайомилася і зі своїм чоловіком та прожила з ним довгі роки. Зараз жінки вже двоє правнуків та аж четверо праправнуків. Тож її найбільше бажання, аби Україна скоріше перемогла у цій жорстокій війні, адже сама знає про всі жахіття на фронті. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.